Робот-пилосос DreamBot L10S Pro Gen 2. Придбала пилосос на Allo. Дуже задоволена. Користуюся 2 дні. Налаштувань не виникло ніяких проблем. Відразу скачала додаточок, який можна за ось цим QR-кодом перейти до налаштувань, скачати програмку. Все швиденько йдеш по меню відповідно до запитів і ніяких проблем немає. Ось так виглядає контейнер, також легко знімається, легко чистити. Ось тут заливається водичка в контейнер. Також його не виникає проблем знімати.
Резервуар для води знято.
Ще дуже такий плюс.
Встановлено резервуар для води.
Цей робот-пилосос розмовляє українською мовою. Замовляла з такими круглими насадочками. Чому його саме вибрала? Так як по відгуках читала, що вони кращі. Не знаю, краще, не краще, це мій перший робот-пилосос. Я дуже задоволена ним. Пилососить супер, миє також, як на мене, досить непогано. Так, це для щоденного використання, це не прибирати якісь там дуже складні важкі забруднення. Цього він не поздужає. Ну, я думаю, що ні. Взагалі рекомендую до придбання. Хто вагається, не вагайтесь. Я також вагалася, думала, типу, що буде лежати мертвим грузом в будинку. Швиденько по карті формує карту і швиденько прибирає. Заряду вистачає, ну, на дуже довго. 45 квадратів прибирає приблизно 45 хвилин, грубо кажучи, пилососить, можливо, трошки менше.